248 день в Канаді, 16.02.24. Пів друга ночі. <laughs> Пів друга ночі знов затримався. Сьогодні випічка. День в мене почався стандартно. Але я сьогодні був на машині. Сьогодні я був на машині, я зранку встав, зразу накинув щось на себе, вийшов, завів. Зручно, коли машина прямо під будинком. Зразу за вікном вийшов, завів, включив всі підігріви. І пішов додому, зібрався, вийшов, вона прогрілась якраз так, як треба. Заїхав на роботу я вчасно. Все по стандарту. Я вже навчив себе. Зранку кава. Ху-ху-ху. Зранку кава. Потім технічні приміщення. До речі, пили сьогодні каву, і Чак повернувся. Чак прилетів. І дзвонить до Сема, Сем зірвався: "Чак тут!" Він ще трубки не підняв. "Чак тут, треба йти". І побіг скоренько оглядати технічні приміщення. Каже: "Я йду в Tower B". Окей, йди, йди, а я йду в Tower A тоді. І ми, ну, порозходились, поробили все, я вернувся, приходжу в офіс до комп'ютера, Чак сидить. Загорів за цей тиждень клас, ну, відпочив суперово. Але дуже дорого, десь 10 тисяч доларів йому вийшло це вся поїздка. Але, ну, віддихнули. Каже, що там такий величезний комплекс відпочинку, що там треба їздити машиною. Іменно по тому курорті. Там і басейни, і всякі любі ігри, які тільки не хочеш. Більярди, боулінги, гольфи, в бари, в басейнах прямо. Ну, віддихнув класно. Віддихнув класно, дорого, але це. Задоволений. Прилетів, зашмаркався трошечки, ну, напевно, перепад температури, щось таке, от, простуда в нього якась. І він тільки зранку був. Я взяв, видрукував заявки і пішов щось робити. Були дві заявки, я пішов на четвертий, допив, я не допив каву, допив каву і закривати заявки, а Чак поїхав додому, його вже не було цілий день. До обіду ми щось там покрутились. Ага, я навіть до обіду я пішов помалювати одну квартиру. Хотів її закінчити, помалював, все доробив. І пішов на обід. Пообідав і собі заліз в Call of Duty, дивлюсь, є українці. Бавляться мої солдати <laughs> в Call of Duty. І ми з ними пограли, поговорили, потім зідзвонились, вийшли з гри, зідзвонились через соцмережі, через що то ми там говорили, через Telegram, через відеозв'язок, вони там сиділи, побачили мене, раді, ну що вони там закриті. Була ротація трошечки, дехто поїхав на схід, дехто лишився і таке от. Питались, як там, що там, робота є, хочу до тебе. Кажу, ну блін, зараз хочу, так не канає.
Так не канає, кордон закритий. От, поговорили. Серега каже: "Закинь в YouTube мій TikTok". Він скинув мені свій цей, може, там хтось зайде, хто хоче подивитися за нами. До речі, питались, що я не роблю якийсь збір на ЗСУ, ще кудись. Кажу, от, зараз я закину TikTok військового, старший сержант, він там старший. І от можна йому донатити на щось. <laughs> От так, так що добавлю Сергія. Обіцяв, що добавлю, значить добавлю посилання в цьому під Ютубом. Далі пішов знову, помалював там ще одну квартиру, вже не ремонтував всякі дрібниці, бо поремонтую потім. Сем взяв вівторок і середу вихідний. Він вийде на роботу аж в четвер. А я вівторок. В понеділок у нас теж вихідний, long weekend. І Family Day в понеділок, і я буду вихідний. Сьогодні 3 дня вихідних. Завтра буду спати до 12-ї, все по стандарту, субота. Виключаю всі телефони. І отаке після роботи пішов в тренажерний. Я був невиспаний, думаю, знову якийсь в'ялий, випив собі коктейль pre-workout. Все ж таки, ось цей блендер, що зверху, він не збиває фрукти. Іменно цю чорницю він не всю збив, вона там собі гуляє, крутиться, але не розбивається так, як має бути. Має бути нормальний блендер. І цей маленький він збиває краще. Тільки він трошечки розрядився. <laughs> Але нічого, я справився, підзарядив, збив. Той, треба щось з ним придумати. Він класно збиває рідкі суміші в піну. Це прикольно, але так то ні. Збив собі коктейль, пішов в тренажерний, позаймався, зробив всі вправи і знов на ту бігову доріжку дивлюсь, не бігти. Але прийшов, в нас там є дуже класний мешканець, прийшов він великий і хоче скинути вагу. І сів за оцю байдарку тягнути шнурок. Дивлюсь, ну він же пішов, ну як мені тепер не бігати? Дві бігові доріжки вільні. Я пішов, зайняв собі, класно пробігся. До речі, вправи всі давались мені дуже легко сьогодні. Ну, я аж дивився на вагу, дивився, та вага чи ні, щось залегко. В понеділок треба докинути, в понеділок кину на всіх тренажерах, крім підйома в бік, вперед. Докину собі на один більше. Там якраз було в мене 120, буде 125. В основному і на ноги, там на всіх майже тренажерах, плюс на штангу собі докинув блінчики 125-ки. Треба буде пробувати. А бігова доріжка теж до половини я біг легко, а вже в кінці ледве добіг, але добіг все як має бути. Пішов до себе на четвертий, випив протеїнове молочко. Випив протеїнове молочко і додому. Машиною сьогодні поїхав. Поїхав додому машиною, на вулиці тепло, і вона тут в мене прогрівається під хатою, поки я собі збираюсь, так що нехай буде. Завтра Завтра субота. Планую встати, поїсти, попити і поприбирати. Приберу трошечки і десь поїду. Десь поїду точно в субота. Дзвонив до мене Олексій сьогодні. Олексій сьогодні подзвонив, в нього в неділю день народження, вже післязавтра. І запрошував в Банф. А я... Але запросила мене швидше Надя. Їдуть в гості, теж просила, щоб я поїхав з ними, так що... Отака от. Завтра я сказав Олексію, що дам відповідь. Треба буде вирішити. Завтра. Завтра взнаю і скажу точно. В Банф добре би було поїхати. В мене на другий тиждень день народження, також в неділю. Ну, я в Банф не дуже, якщо чесно, хочу. Я хочу на сноуборд і не хочу аж так далеко перти, щоб там покататися на сноуборді, якщо тут прямо в мене з вікна видно цей підйомник. І я сьогодні якраз малював квартиру, дивлюсь з вікна, блін, і кілька разів заглядав, треба поїхати, скільки тут їхати, фігня. Близенько, ми там біля того підйомника пляшки здаємо, біля цієї гори. Але тут дорожче. Кажуть, тут дорожче, ну тут 100 доларів, там 100, там десь 70, одне і те саме виходить. Що туди перти, треба за дорогу 100 доларів заплатити за бензину, що сюди приїхати. Так що тут я не бачу ніякої проблеми. Хіба що може красота, там Банф, купа доріжок, побачимо. Завтра йому дам відповідь. Після тренажерного я от приїхав додому. Вечеряти не вечеряв, бо розморозив фарш. І я собі думав зробити такі от фрикадельки в фользі, просто зготувати м'ясо. Але згадав, що в мене ще є тісто на піцу. Якраз 4 пластинки в мене було круглих. Воно навіть не тісто на піцу, то, ну, тісто на піцу, але не як хліб, а реально тісто. І все воно розморозилось, я думаю, зроблю собі на тому тісті. Якраз розложив, зробив таких собі 4 піци. М'ясо заправив стандартно всякими порошками, там сіль, перець, приправи, трошки базиліку, такі от дрібниці. Вони не гострі, ну, солі, не гострі, не солі, вони нормальні. Мають бути нормальні. Вийшли такі 4 піци. Я зробив фотографії, як їх робив. Дуже все просто. Наложив, завернув, фольгу замотав, в духовку закинув 20 хвилин на 350 і 8 хвилин, я 20 хвилин перевірити, що там як, відкрив і ще 8 хвилин відкритому посмажив ідеально. Супер вийшло, не пригоріли, я їх не пробував, але <laughs> завтра попробую, скажу. Отак. І вже спати, треба йти спати. Побавився ще Call of Duty побігав, а як же. Так що вже 9 хвилин. Сьогодні коротке відео, треба йти спати.